Росія і вісь зла готується до розпалювання чергового вогнища війни, і цим вогнищем війни буде Європа. А звідки буде нанесено удар, куди — це тактика. А от ті варіанти, про які говорилося, починаючи ще з 2010-х років аналітичними центрами, вони всі, як нині модно казати, на столі у московського фюрера. І тому на даний час це чергова перевірка здатності наносити комбіновані удари. Причому у нинішній ситуації те, що ми бачимо, є лише частиною того, у що посвячується громадськість. Для нього віднесено фактор залякування, і тому інформаційно йде мова про якісь там ядерні випробовування, Орешник, Буревестник. Насправді за цим занавісом йдуть досить такі глибокі, серйозні стратегічні командно-штабні навчання, бо вони завжди проводяться перед проведенням дуже серйозних військових операцій. І в цьому відношенні відпрацьовується не стільки дія військ, бо в даному випадку вони будуть отримувати команди, а власне здатність командування приймати ті чи інші рішення у певні моменти і ситуації. Коли буде наноситись такий удар і починатися така операція, ну, для всіх тих, хто говорить і перше, і друге, і третє, і четверте, скажу, що вона вже ведеться, ця операція. Вона розпочалася разом із атаками по Україні ще на початку 2010-х років. Це було гібридні атаки, які наростилися настільки на даний момент на європейському континенті. Нема дня нині, щоб в Європі не траплялися диверсії, провокації, безпілотники, які висять над військовими об'єктами, комунікаційними, інфраструктурними об'єктами. Навіть 2 тижні тому в Празі затримана чергова група російських диверсантів, якими були білоруси. І це дуже часто робиться, коли наймаються, рекрутуються представники особливо Болгарії, Чехії, Словаччини, і за плату, за різні погрози вони вчиняють диверсії, організовують різного роду стеження, збір інформації, планують викрадення, вбивства і так далі.